Це прекрасний день, щоб купити собі новий автомобіль. Запрошую вас до нас на дилерську. У нас є більше тридцяти автомобілів на будь-який смак. Є Audi, є B M W, є Volkswagen, є Toyota, є Lexus. Е, просто тридцять машин в наявності. Люди вже так хочуть купити, що дивіться, виставлюють в чергу. Ви дзвоніть до нас або приїжджайте. Все покажемо, все розкажемо. Можна зробити навіть кредит без кредитної історії. Можна збудувати свою кредитну історію. Залітайте до нас, всіх буду радий бачити. На таку платформу єбен-бобен, якщо треба прикрутити лампочку. Так, давайте подивимося, дує чи не дує. Так, це повний драйв. Погнали! Ву-ху-ху-ху-ху! Швидкість просто запредельна. Ми швидше, ніж той навіть корветин. Так, спідометр працює. Заводим. Не працює. Мерседес — це якість. Підстаканник випав. О, запрацював. Ну, то не весь прикол. На цій машині встановлений бабі магніт. Машина їде, дівчина дивиться, гіпнотизується. Ви просто подивіться на цього Бамблбі. Я ще такого не бачив. Ще рік Honda Prelude. Та ти що, спорткар. Я колись жив в гуртожитку, і там е, купив чувак, ну там чи батя йому купив таку Honda Prelude, і я просто думав, ні хрена собі спорткар. Офігенно! Ух, касетку вставив, ключ втикнув. М-м-м. Завелась. Давайте подивимося, дує чи не дує. Хо-хо-хо-хо. О! Коняки повтікали з села до міста. Ой-ой-ой-ой-ой. Задні колеса, таке враження, що зараз просто відваляться. Хух. Кожен раз очкую, ризикую ради вас. У-пу-пу-пу-пу. Всраться, всраться, ви просто подивіться на цього екзибіта. Тут спойлер просто <laughs> зроблений, я не знаю навіть, що це таке. Пам'ятаєте, така антена була, <laughs> типу сітка? Це приблизно щось того. Що він взагалі робить? Він типу якісь сигнали в космос подає, чи, чи що? Я щось не можу зрозуміти. Торгова марка «Купив Nissan з ним сам» представляє вашій увазі Nissan Kicks дві тисячі двадцять перший рік. Тут же щось пороблено. Ну, стартуємо. Завелось, як жопа. Тут що тут хамуха робилося? Собаки гризлися чи що? Кола Y три тисячі. Цей смак був придуманий штучним інтелектом, якщо тіктоки не брешуть. А ну давайте спробуємо. М-м-м. На смак як дизельок перегрітий.
Насправді як Кока-Кола плюс жувачка. дві тисячі сімнадцятий рік, Porsche Cayenne. На таку машину ж люди не будуть жаліти гроші. Ви просто подивіться на цю професійну малярську роботу. Та ти що, та ти що. Ну якщо відійти на метрів сімсот п'ятдесят, то навіть не видно, дивіться. Тіньок падає, нічого не видно, машина продається. Посрані в хлам машини американців, ви просто подивіться на цю красоту. Е, чисте місце бачили? Я теж не бачив. Ого, який бутильок антифризу. Можна залити його в себе. Уф, ви просто подивіться на цього короля доріг. Mercedes S шістсот V дванадцять. Та ти що? п'ять і п'ять літра німецької потужності. На дотяжках, на підігрівах, на вентиляції, на V дванадцять. Ну V дванадцять то саме головне, звісно. Фух, та ти що? Сів і поїхав кайфувати. Е, шельборбедин, шертин, киш, куди полізли? Що можна купити в Америці за дві тисячі доларів? Отаку вурчащу машину. Трохи, трохи коптить, але то таке. Трохи гнила, але то таке. Е, ну, щось отаке ви можете за дві тисячі, в принципі, вихватити, якщо повезе. дві тисячі двадцять першого року Ford Mustang Mach один. Це той самий Ford Mustang джі ті з п'ятилітровим двіжком. Але він такий, типу, круто виглядає. Круто виглядає, бачите, такі всякі Mach один, туди-сюди. Три педальки для пацанів. Так, холодний старт. О-о-о-о-о. Ну, тут вже електронний спідометр на секундочку. Красота. Механічка. п'ятдесят кавалків. І маєш таку красоту. Ух. На холодному, да? Нормально так газувати. У нас рік Ford Fusion, розпаковка. Що у нас тут зустрічає? Fireball, тут, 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 тут. Це те саме, що ти би чехол на руль, там, я не знаю, горілка пшенична би <laughs> наклеїв. Тобто поліцейський зустрічає і зразу розуміє, що ти любиш випити, повозити всяку фігню. Можливо, десь по дорозі, збити яєчка, зробити швиденько торт. Е, люстра на всякий випадок, печеньки. Ой. вісімнадцятий рік, майже нова машина, ще в салафані. От з незначними пошкодженнями по даху, по вікні. Запчастини є, радіатор на пасажирській сідушці.
Ну, таке щось дві-три тисячі туди-сюди зробив і поїхав. дві тисячі двадцять третій рік, Volkswagen Tiguan. Що ті німці там вже придумали в тому дві тисячі двадцять третьому році? Коштує такий тридцять три тисячі. Фух, електронний спідометр, та ти що? Фух, завелась. Мультимедіа. Ну, до речі, так непогано, але єбен бобен, що за Джекі Чани? п'ятнадцять тисяч миль пробігу. Машині рік. Volkswagen, ну не комільфо, ну єбен бобен, ну то що, йти в B M W салон? двадцять перший рік, Porsche сімсот вісімнадцять Boxster. Та ти що, яка красота. Фух, і ще й для пацанів. Опана. На механічці. Бобен, давайте попробуємо його завести. Холодний старт. Ху-ху-ху-ху-ху. Щоб показати, пиздує чи не пиздує, айфон прийшлось взяти в рот. Ой-ой-ой, не получилось. У-ху-ху-ху. У-у-у. Ну я вам скажу, короче, трохи фальш стартанув, але більше айфон в рот брати не хочу. Toyota рав чотири за чотири дев'ятсот, та ви просто подивіться на ці ціни. Toyota Prius, сімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот. У нас є більше тридцяти машин в наявності, можливе фінансування. Якщо ти тільки приїхав недавно в Америку і хочеш збудувати кредитну історію, то Car Hunter – це просто рай для тебе. Тобто в нас є дофігіща машин, в нас є можливість продавати їх в кредит. Якщо у тебе є driver license, Social Security, залітай до нас на тест-драйв. Так само є машини просто за кеш. Так що приїжджай, не пожалієш. Car Hunter!